Перша обробка винограду від грибків – це фаза чотирьох-п'яти листків. Пишіть, хто чим користувався, а я розповім, чим ми користуємося вже в цьому році. В теплицях обробили, на вулиці іще ні, і які варіанти розповсюджені серед виноградів є. І так, поїхали. Перший варіант. Фунгіцид Шавіт. Розповсюджений, ефективний, в принципі, його хвалять. Він іде і від оїдіуму, і від мілдью, і від сірої гнилі. Тобто оцей препарат тандем ми додаємо також. Ну, ми до, до будь-якої обробки додаємо ад'ювант прилипач тандем. Можна милом, але милом, я вважаю, то руки мити, а ад'ювант він має бути прилипач нормальний. Так, інший варіант, тобто оце воно заміняє всі препарати, як часто до кучі колотять, і ми в тому числі. Амістар Голд. Він іде від оїдіуму, від мілдью та від антракнозу. Якщо по першій обробці там сіра гниль не дуже б'є, тобто не обов'язково, в принципі, часто користуються лише Амістаром. Ну, від кліщів додають і добрива, то також інша історія. Так, третій варіант. Третій варіант – це Ридоміл Голд від мілдью, потім Топсін М від оїдіуму та від сірої гнилі. Ще один варіант. Далі, як варіант, Ридоміл Голд Р від мілдью, потім Свіч від сірої гнилі і Скор від оїдіуму. Ми в цьому році використали, так, що ми використали? Ридоміл Голд Р від мілдью, потім Фалькон від оїдіуму і Свіч від сірої гнилі. До цвітіння не обов'язково, але ми додаємо. Пишіть, хто чим користувався.